Колишній фіскал та міліціонер Захарченка Януковича, заступник міністра Мінсоцполітики Євген Котик провертає злочинні схеми, руйнує прибуткову галузь та знищує економіку України. Вітаю, Україну! Я продовжую розслідування знищення прибуткового державного підприємства «Київський завод «Імпульс», який є виробником якісних комплектуючих протезів. Знищення заводу і цілої галузі відбувається з метою безперешкодного завезення китайської низькоякісної продукції та продажу її державі по завищеній в багато разів вартості. Докладно про схему дивіться в моїх попередніх розслідуваннях. Я посилання дам в описі до цього відео. І щоб не пропускати, просто оформлюйте підписку на мій канал. Про деяких діючих осіб афери, чиновниці Мінсоцполітики Малашкіної та забудовника нардепа Стріхарського я вже розповів. Тепер перейдемо до головного фігуранта схеми – заступника міністра соціальної політики Котика Євгена Дмитровича. Саме він зараз є куратором від «Слуг» схеми по зачистці українських підприємств-виробників протезних кінцівок. Котик – людина з довгою та яскравою історією. Починав та переважно працював податківцем в 2012 році за часів Януковича, пішов на підвищення, перейшов в УБЕП, в Департамент Державної служби боротьби з економічною злочинністю МВС, який очолював Захарченко. Після Революції Гідності швиденько повернувся в податкову на посаду старшого оперуповноваженого з особливо важливих справ відділу захисту та безпеки управління службової етики, захисту та безпеки Головного управління власної безпеки ДФС України. Після цього знов почав просуватись по службових сходах в ДФС. У 2016-му він вже заступник начальника управління в Київському обласному управлінні. На цій посаді він і попрацював до призначення заступником міністра в 2020 році. А тепер увага! Слідкуйте, як кажуть, за руками. В 2018 році персонаж стає заступником начальника управління вже Донецької обласної ДФС приблизно на місяць. Про що залишився запис в електронних реєстрах. І потім швиденько повертається в Київське обласне управління. В нього навіть в декларації за 2018 рік значиться Київське управління. І отримує статус учасника бойових дій. Вдумайтесь, фіскал Януковича їде на місяць попрацювати на керівну посаду в податкову в Маріуполь і отримує УБД.
Це реально лютий треш. А тепер він піариться як учасник АТО. І це все в той час, коли добровольцям ДУКу чи подібних неофіційних підрозділів, які поїхали на війну ще в 2014 році та приймали участь в самих важких замісах, так і не дали цей статус. І цей персонаж зараз керує соціальним захистом добровольців, розподіляє різні пільги. Поістині цинізму зеленої влади та покидьків, яких вони привели до влади, немає меж. Ідемо далі. Схема з віджимом підприємства – це не перша схема Котика та компанії. До цього Котик дуже хотів провернути схему на 1 мільярд 230 тисяч гривень. 29 травня 2020 року перший заступник міністра соціальної політики Євген Котик подав до Кабміну проект постанови, за якою міністерство хотіло самостійно провести неконкурентну процедуру закупівлі. На тендер подали заявки 13 компаній, але до аукціону допустили лише 4. ТОВ «Домашній текстиль», ТОВ «Виробнича організація Харків», ПРАТ «Трикотажна фабрика Роза» і ТОВ «МІК». Інших 9 фірм відхилили за невідповідність вимогах тендеру. Це були ТОВ «Кванті Лімітед», ТОВ «Фін Платіном Компані», ТОВ «Роялті Органік», ТОВ «Меці», ТОВ «Експотрейдинг.ком», ТОВ «Уртус», ТОВ «Профітбіз», ТОВ «Ліртон Груп», ТОВ «Скай Трейд Україна». Після цього ДБР відкрило провадження за ознаками кримінальних правопорушень за частиною 5 статті 191. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, а в особливо великих розмірах або організованою групою. Та частина 2 статті 364 зловживання владою або службовим становищем з тяжкими наслідками. Кримінальний кодекс України. Євген Котик – колишній податківець та службовець МВС Захарченка Януковича, який підписав проект без конкурентних торгів. У затягуванні тендеру та протягування своїх фірм він звинуватив централізовану закупівельну організацію «Професійні закупівлі». Хоча саме його структура затягла початок цієї процедури, і зрозуміло, що ця афера була задумана саме Мінсоцполітики Котиком. Саме цікаве, що Котик був призначений першим заступником міністра соцполітики у березні, тобто за кілька тижнів до оголошення процедури. Яке цікаве співпадіння. Один з керівників, обраних Котиком, Фарм ТК «Домашній текстиль», це одна з фірм, що входить в холдинг «Текстиль Контакт», власник якої Олександр Соколовський дуже любить розповідати, що він дружить з сім'ями Зеленським та Кошовим. До речі, як відомо, Кошовий зараз один з тіньових рішал при владі Зеленського.
Але щоб зрозуміти, що відбувається, треба повернутися на декілька років назад та згадати, що протягом тривалого часу тендери на поставку державі бебі-боксів незмінно вигравала фірма-прокладка SkyTrade Україна. Це фірма, яка не мала виробничих потужностей, а тільки займалась тим, що замовляла у виробників речі, які входять у бебі-бокс, та комплектувала його. Ну і зрозуміло, збільшувала вартість, яку власники прокладки клали собі в кишеню. Але з позитивних моментів варто відзначити, що процедура і постачальників ця прокладка обирала на конкурентній основі. Все змінилося з приходом до влади слуг. SkyTrade різко почав закупати майже все тільки однієї фірми «Текстиль Контакт», ТК «Домашній текстиль» Олександра Соколовського. Тобто запрацювала корупційна змова. Щоб зрозуміти, хто такий Соколовський, варто згадати, що це компанія, яка наразі і протягом багатьох років возить в Україну російську тканину, в тому числі російський брезент для ЗСУ. Але це не головне. Соколовський з 2014 року співпрацює з терористами, але про це я розкажу в наступному своєму розслідуванні. За моєю інформацією, Соколовський заради виграшу в тендері заніс Котику та компанії немаленьку суму. Але через те, що афера отримала розголос, прем'єр-міністр Шмигаль скасовує скандальну неконкурентну закупівлю та вводить монетизацію. Тепер на новонародженого виплачують грошима по 5 тисяч гривень, а батьки самі вирішують, де і коли купувати товари для немовлят із запропонованого списку. Здалося, позитивні зміни, корупцію поборено, але після цього Соколовський, який втратив гроші, впадає в істерику, купляє безліч замовних матеріалів та блогерів, які розповідають, як погано, коли ввели монетизацію, ну і тому подібне. Бігає по Верховній Раді та волає про страшну несправедливість. Ну дійсно, несправедливість. Скільки ж грошей втратити? Але проходить час, і Мінсоцполітики Котика разом з Соколовським вже планують повернутись до старої схеми та повернути собі бебі-бокси. Вже заявлено про новий тендер. Отже, яку ми маємо ситуацію? Колишній фіскал та міліціонер часів Януковича разом з посібником терористів утворили злочинну схему по обкраданню державного бюджету. Те ж саме зараз відбувається і з підприємствами-виробниками протезів. Персонажі вирішили так само заробити на розкраданні державного бюджету.
До речі, як повідомляє Громадська рада фонду соціального страхування, на чиновника відкрита справа про зловживання службовим становищем. Але вважаю, що цього дуже замало. Персонажем повинні давно займатися правоохоронні органи, такі як НАБУ, бо, поглянувши декларації, Котик все життя держслужбовець середньої руки, а майна на мільйони. Тобто казково багатіє на держслужбі, як то кажуть, як на дріжджах. А сьогодні, коли в державі скрутне економічне становище та не вистачає коштів на лікарні, Котик зовсім втратив землю під ногами, краде у інвалідів та знищує частину економіки України. Стосовно, нагадаю, прибуткового заводу «Імпульс», за моєю інформацією, після призначення нового тимчасово виконуючого обов'язки директора на Київський завод «Імпульс» планується передача обладнання на інше підприємство, наприклад, в Харків. Сам завод розформують, людей звільнять, а земля піде під забудову нардепу від «Слуг» забудовнику Стріхарському. Охоронна фірма, яка заявляла, що їх поставив Стріхарський на охорону заводу, досі не пускає працівників на підприємство. Ось така, друзі, ще одна чергова злочинна схема заступника міністра соціальної політики Євгена Котика та компанії. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал та поширюйте матеріали. Тільки оприлюдненням корупційних схем та висвітленням діяльності рейдерів у владних кабінетах ми зможемо захистити прибуткову галузь та економіку України від знищення. Далі буде. Всім пока!